Задача про 7 бабусь. Бабусі направляються в Рим. Кожна має 7 мулів. Кожен мул тягне 7 мішків. В кожному мішку знаходиться 7 хлібів. У кожного хліба лежить 7 ножів. Кожен ніж нарізуватиме 7 шматків хліба. Яке одне загальне число усього перерахованого? Розв'язання. У кожній бабусі 7 мулів. Всього 49 мулів. Кожен мул везе 7 мішків, всього 343 мішка. В кожному мішку 7 хлібин, всього 2401 хлібина. Біля кожної хлібини лежить 7 ножів, всього 16 807 ножів. Кожен ніж наріже 7 кусків хліба, всього 117 649 кусків хліба. Якщо ми це все додамо, отримаємо 137 256. Це у нас перший спосіб. Отримаємо геометричну прогресію 7, 49, 343, 2401, 16 807, 117 649, де b перше у нас дорівнює 7, знаменник дорівнює 7. Застосовуючи формулу n-ного члена геометричної прогресії, отримаємо, що b6 у нас буде дорівнювати 117 649. І потім, застосувавши формулу суми для геометричної прогресії, будемо мати, що загальне число у нас буде дорівнювати 137 256.